Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 17 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. По обіді в Дніпрі пролунало кілька гучних вибухів. Чекаємо на офіційну інформацію. Пізніше міський голова Борис Філатов повідомив, що дим, який бачили над Дніпром, то результат охолодження коксу, а не вибухи. Просто так співпало. Минулої ночі окупанти били по Нікопольському району з важкої артилерії, тримали під прицілом сам Нікополь та Марганецьку громаду. Рашисти випустили майже 40 снарядів.
Обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду. На щастя, минулося без постраждалих. Вже на ранок ворог вдарив по Червоногригорівській громаді, обірвавши лінію електропередач. Наразі рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують масштаби руйнації.
У Дніпрі п'яту добу не працює електротранспорт. На Дніпропетровщині екстрені вимкнення світла. Графіки відключень, які були складені раніше, наразі не діють. У Дніпрі завершують ремонт колектора зливової каналізації, що пролягає під Мануйлівським проспектом. Будівельники не лише вклали нові труби, а й зробили під них витривалі бетонні основи. Усе це має поновити нормальну роботу колектора, вирішити проблему підтоплення прилеглих територій і приватних осель, що існувала не один рік. Нині на ділянці вкладають асфальт. Автомобільний рух відновлять уже цими вихідними.
Проблема підтоплення і приватних осель, і території, де ми зараз знаходимося, вона існувала дуже-дуже довго і роками. І тільки зараз ця ситуація вирішена. І скажу, що ми зробили це, коли війна, зробили, коли немає достатнього фінансування міського господарства, коли є так звана 590 постанова Кабінету міністрів.
Дніпро готується до снігопадів. Нещодавно перевіряли автотехніку, а сьогодні робота комунальників і двірників. Чи всі готові і чи вистачить посипальної суміші? Дивіться далі.
Пані Галина працює двірником 25 років. Взимку, розповідає, з року в рік одні й ті самі клопоти.
Снег, каждый подъезд очищаем дорожку, чтобы наши люди не падали, не сломали ногу. Если заморозится, мы посыпаем посыпку.
Комунальні служби Соборного індустріального районів Дніпра запевняють, до зими готові і на випадок надзвичайних ситуацій розробили план дій.
Працівників і техніки хватає, але якщо буде якась нестандартна ситуація з опадів, ми ж теж не можемо передбачити кількість, то буде задіяно додаткова ще техніка, додаткові люди.
У разі рясних снігопадів із ожеледицею на вулицях Дніпра працюватиме й 200 одиниць спецтехніки. Соляно-піщаної суміші для посипання доріг вдосталь.
У нас по усьому місту працює близько 1000 осіб особового персоналу. Це як двірники, так і водії невеликої техніки, так і великої техніки, такої як трактори. Усього в нас заплановано і заготовано 2400 тонн посипочного матеріалу, який буде використовуватися безпосередньо у житлових кварталах.
Під час негоди у Дніпрі першочергово прибиратимуть сніг на мостах, шляхопроводах, підйомах, узвозах і під'їздах до лікарень. У міськраді закликають жителів не залишати автотранспорт на узбіччі під час негоди і не заважати роботі комунальних служб. Інеса Зайцева, Андрій Сергєєв, Дніпро Ньюс.
Благодійний фонд «ТАПС Україна», координаційний штаб волонтерів разом з мерією Дніпра допомагають військовим і цивільним. Цього разу передали захисникам продукти тривалого зберігання – чай, каву та солодощі. Воїнам на інший напрямок фронту повезли сухпаї, м'ясні та овочеві консерви, енергетичні батончики і солодку воду. Також волонтери передали одній з лікарень Херсонської області медикаменти та апарат ШВЛ. СБУ проводить безпекові заходи на об'єктах УПЦ Московського патріархату в Житомирській, Рівненській та Закарпатській областях. Заходи проводяться спільно з Нацполіцією та Нацгвардією. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці оглядають території приміщення, виявляють заборонені предмети осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Тим часом РНБО ввела санкції проти бізнесмена Вадима Новинського, намісника Київсько-Печерської лаври митрополіта Павла Лебедя та ще близько десятка священників УПЦ МП. Загальний список підсанкційних прізвищ в апараті президента обіцяли оприлюднити згодом. Схованка з документами на псевдополіцейських. На Харківщині виявили схрон з паперами і посвідченнями на поліцейських, які окупанти не встигли знищити під час відступу. Окупанти зберігали кадрові документи більшості псевдополіціянтів, які працювали у фейкових правоохоронних органах захопленої рашистами території Харківщини. У прокуратурі зазначають, на підставі документів будуть відкриті кримінальні провадження за фактами державної зради і колабораціонізму.
Сейм Польщі ухвалив резолюцію, якою вшановується пам'ять жертв Голодомору в Україні 1932-33 років та засуджуються сучасні спроби Росії використовувати голод як зброю. Польські депутати наголосили, через 90 років після цих трагічних подій Росія знову використовує голод як зброю. До речі, Голодомор геноцидом визнали 15 країн світу, а під час повномасштабної війни – Чехія, Ірландія, Молдова та Португалія. Нідерланди, Естонія та Норвегія передадуть Україні мобільний польовий госпіталь. Він оснащений відділенням інтенсивної терапії та операційною і допоможе рятувати життя поблизу лінії фронту. Госпіталь складається з кількох контейнерів. Відділення оснащені моніторами, дефібриляторами та іншим обладнанням. Дитячий хор «Щедрик» виконав композицію Леонтовича на вокзалі у Нью-Йорку. Імпровізована репетиція одразу зібрала глядачів, які стали фільмувати на телефони незапланований концерт. Відомо, що 4 грудня хор «Щедрик» виступатиме в одному з найвідоміших концертних залів світу – Карнегі-Холі. До речі, саме там 100 років тому відбулася прем'єра української «Щедрівки». 2 грудня світ відзначає Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Саме цього дня 1949 року на четвертій сесії Генасамблеї ООН було прийнято конвенцію про боротьбу з торгівлею людьми і з експлуатацією проституції третіми особами. В Україні документ набрав чинності 15 лютого 1955 року. Укрпошта випустить набір «Зброя перемоги» на честь Дня Збройних сил України, яке відзначають 6 грудня. Випуск благодійний, частину зібраних коштів спрямують на допомогу армії. Набір буде складатися з 6 поштових марок зі зразками військового вітчизняного та закордонного озброєння. Тираж 200 тисяч примірників. Відтепер залізничний рейс Харків-Ужгород носитиме ім'я «Сковорода Експрес». До 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди Укрзалізниця увічнює маршрут українського філософа з Полтавщини та Харківщини до Карпат. Вирушатиме та прибуватиме рейс під музичну присвяту українського піаніста Євгена Хмари.
Економте електроенергію. У Дніпрі перевіряють, чи вимикають підприємці вітрини, фасади, рекламу у вечірній час. Нагадаємо, за рішенням міськради необхідно вимикати освітлення з 17 до 23:00. Вуличне – з 7 вечора. Із жовтня і до сьогодні перевіряли 1500 підприємців. Порушників спершу попереджають, штрафувати будуть після злісної непокори і ігнорування вимог контролерів.
Зважаючи на дії країни-агресора, здійснення нею терористичних атак на енергосистему України з метою стабілізації роботи та виконуючи рішення Дніпровської міської ради від 19 жовтня 2022 року номер 5528 про запровадження режиму економії електроенергії, проводяться заходи щодо зменшення споживання електроенергії підприємцями міста Дніпра.
На даний час було видано 1090 рішень та 790 вимог. Рішення було надано людям щодо роз'яснювальної роботи. Ми провели, вони все зрозуміли, ми їм як пам'ятку надали, що це відбулося таке рішення, і вони щоб це знали, що це відбулося. А ті порушники, які не знали, точніше знали, що прийняли таке рішення і не вимикали, то надавали вимогу щодо відключення. Три вимоги потрібно назбирати, так можна сказати, три вимоги. І після третьої вимоги ми пишемо листа до компанії електропостачальника, щоб вимкнути цього абонента. Но такого не відбулося.
Рівень злочинності у Чечелівському районі Дніпра знизився більше ніж на 20%. У поліції це пояснюють збільшенням кількості патрулів, які несуть службу у три зміни на найбільш проблемних ділянках. У Дніпрі наразі майже не фіксуються вбивства, значно менше злочинів із нанесенням тяжких тілесних ушкоджень. Проте чимало фактів дрібного хуліганства, крадіжок на вулицях, у супермаркетах і у залишених без нагляду автомобілях.
Ті, там, де особи не здійснюють максимального захисту свого майна, залишають особисті речі в авто, там, де їх видно, провокуючи, не дивляться своїми особистими речами, і коли йдуть по вулиці або в темний час доби йдуть по вулиці в навушниках, включаючи мобільний телефон, що провокує осіб для скоєння злочину.
Шановні громадяни, хочу звернутися з проханням не провокувати злочинців та не залишати свої особисті речі в автомобілях без нагляду, не порушувати комендантську годину та дотримуватись законів України.
Новорічної ялинки не буде. По всій країні продовжують точитися суперечки щодо доречності і необхідності святкування і оздоблення міст. Понад 60% жителів Дніпра висловились проти встановлення ялинок. Опитування мешканців показало, що дніпряни воліють святкувати вже після перемоги над окупантами. Тим часом торговельні центри та магазини мають право на встановлення ялинок. Однак міська влада закликає підприємців утриматись від ілюмінації заради економії енергоресурсів.
Конечно, в такие смутные времена хотелось бы иметь какое-то настроение, но я думаю, настроение каждый сможет организовать себе дома самостоятельно за новогодним столом. Но в связи с этим елки в этом году, елок в этом году, которые планировали быть установлены за денежные средства городского совета, не будет. И у нас есть куда потратить денежные средства, особенно с последними прилетами. У нас последний прилет – это дом, пятиподъездный дом, остался полностью без кровли. И те достаточно незначительные денежные средства, которые планировались потратиться на монтаж елки, новогоднее освещение, мы найдем, куда перенаправить. То есть у нас огромное количество разбитых окон, нам, тем более мы же не ставим деревянные окна, мы ставим пластиковые окна всем жителям, вне зависимости дома от формы собственности. Поэтому, я думаю, мы этим деньгам найдем применение.
До війни соціальна адаптація, а зараз тимчасовий прихисток. У Дніпрі працює центр допомоги для людей з інвалідністю. І з початком повномасштабного вторгнення там приймають переселенців із прифронтових районів. Більшість мешканців центру прикуті до інвалідних візків. Чим саме їм допомагають, бачили мої колеги.
Наталія виїхала з родиною з Славянська 4 місяці тому. У Дніпрі переселенці знайшли прихисток у центрі реабілітації для людей з інвалідністю.
Сюда я приехала с дочкой и с мужем. Муж инвалид третьей группы, я инвалид второй группы, и с нами дочка 14 лет. И еще животное кот. Сюда мы приехали на 3-4 дня. Но вот, как видите, до сих пор находимся здесь. Из-за того, что решили выехать за границу. Оформляли документы, и уже в эту субботу, завтра, то есть, мы уже уезжаем.
Центр організували волонтери громадської організації, яка допомагає людям з інвалідністю. На початку війни добровольці евакуювали з атакованих рашистами міст понад 450 осіб.
21-го мы зашли, 24-го мы уже приняли первую группу. Это было 20 человек с Авдеевки, трое людей с Мариуполя. На сегодняшний день у нас уже прошло 1700 человек. У нас постоянно услуги это підтриманого проживания, то есть люди, которые не могут сами за собой ухаживать. И у нас будут врачи-реабилитологи, которые на физичной реабилитации, которые будут Помогать людям после инсульта.
У центрі допомоги переселенцям люди знаходяться, доки їм не знайдуть більш безпечне місце. Підтримку, в тому числі фінансову, надає Дніпровська міськрада.
Традиційно ми надаємо матеріальну допомогу для людей з інвалідністю. В цьому році це буде 1700 осіб, які отримують матеріальну допомогу від міста у сумі 2000 гривень. Це категорії дітей з інвалідністю, що стали на облік цього року, тобто дитина отримала інвалідність цього року. Надаємо ми їм допомогу, надаємо допомогу активним членам громадських організацій, ми їх також підтримуємо.
Зараз готується розпорядження міського голови Дніпра про надання матеріальної допомоги особам з інвалідністю по зору, по слуху, дітям, які вперше отримали інвалідність, та активним членам громадських організацій для людей з інвалідністю. Кожен отримає по 2 тисячі гривень. Загальна сума видатків – більше 3,5 мільйонів гривень. Анастасія Каюда, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Тим часом команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Не перемикайте. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. Тож залишайтеся з нами та бережіть себе. Все буде Україна!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Відомий дніпровський футболіст та волонтер Роман Зозуля об'єднав зусилля свого фронту «Народна армія» з баскетбольним клубом «Дніпро» для реалізації важливого соціального проекту організації збору гуманітарної допомоги для поїздки на деокуповану Херсонщину, а саме продуктів харчування, медикаментів, товарів першої необхідності, миючих засобів та засобів особистої гігієни. Також на їхнє придбання можна донатити коштами. Асистент головного тренера київського «Динамо» Олег Гусєв, а також гравці Віктор Циганков та Віталій Буяльський отримали спеціальні подяки від військових за громадську позицію, патріотизм та проявлену волонтерську ініціативу. Її висловили бійці 135-го окремого батальйону територіальної оборони, які повернулися зі Сходу, де брали безпосередню участь у захисті України у Луганській та Донецькій областях. Півзахисник клубу італійської серії А «Спеції» та збірної України з футболу Віктор Коваленко ще раз продемонстрував, звідки він родом. Футболіст назавжди закарбував на своєму тілі українське татуювання. Наразі його руку прикрашає карта України та два написи «Дім» та «Пам'ятає, звідки ти родом». Від 24 лютого він активно підтримав Україну на відстані з Італії, неодноразово звертаючись до своїх земляків з Херсона, звідки родом, не вестись на провокації російських військ. Українська прем'єр-ліга з футболу отримає 2 мільйони 300 тисяч євро фінансової допомоги від Асоціації європейських ліг. Так остання відреагувала на умови проведення футбольних турнірів, що склалися під час повномасштабного російського вторгнення на терени нашої держави.
Клуб італійської серії А «Салернітана» продовжує контактувати з оточенням форварда спортивного клубу «Дніпро-1» Артемом Довбиком, контракт якого розрахований до кінця 2023 року. Дніпровці прохають за нього 8 мільйонів євро, втім для апеннінців це занадто велика сума. Вони пропонують оренду гравця з правом викупу за 7 мільйонів і відсоток українцям з наступного переходу Артема. Захисника баскетбольного клубу «Дніпро» Максима Закурдаєва визнано МВП двох ігрових баблів Суперліги, які відбулися у Дніпрі та Києві з 23 по 30 листопада. Його команда святкувала три перемоги і вийшла на четверте місце турнірної таблиці. До символічної п'ятірки також увійшли Деметріус Лейк з черкаських «Мавп», Олександр Рябчук з одеської «Біпа», Володимир Конєв зі столичного «Будівельника» та Вадим Заплатинський з «Київ-Баскету». Новоспеченого чемпіона світу з боксу серед молоді, вихованця комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Микиту Засенука прийняв та привітав з успіхом голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Новоспеченого чемпіона світу з боксу серед молоді, вихованця комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Микиту Засенока прийняв та привітав з успіхом голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Серед іншого він зробив наголос на тому, що досягнення юнака – яскравий приклад для інших вітчизняних спортсменів, які водночас демонстрація світу того, що попри війну у нашій державі, розв'язану Росією, ми не тільки не здаємося, але й продовжуємо жити та перемагати не лише на фронті, а втім і в спорті.
Это яркий пример упорства и желания к результату. Ребята молодцы, достойный результат. Первое место чемпионата мира. Никита лучший, молодец. Так держать и двигаемся вперед. На этом не останавливаемся. Такой молодой парень подтянет других спортсменов и станет ярким примером для достижения результата, что есть возможность быть таким же сильным. А тем более у нас в области это очень хорошо, потому что наша область имеет традиционно большие заделы и задатки по боксу. И Днепропетровск, и сам Кривой Рог, и Никополь. Все будет хорошо. И несмотря на войну, мы двигаемся. Понятное дело, что есть замедление, понятное дело, что есть недофинансирование, но федерации и областная власть стараются это все компенсировать. Деньгами, вниманием, решением вопросов. То есть люди, которые едут на соревнования, они получают выездные документы, у них есть возможность тренироваться на сборах. Это не только касается бокса, это касается всех видов спорта. Поэтому все в порядке, мы на месте, двигаемся вперед.
На зустрічі з поважної причини був відсутній особистий наставник Микити Дмитро Молчанов. Втім, вихованця свого навчального закладу стисло охарактеризував один з тренерів-викладачів комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста Олександр Клименко.
Боец, целеустремленный, бескомпромиссный, физически крепкий, технически на уровне подготовленный. Все благодаря его первому тренеру Дмитрию Алексеевичу Молчанову.
Сам винуватець подій відверто зізнався про те, що навіть сьогодні ще повністю не відчув, що він чемпіон світу. Що вже говорити про завершення фінального бою і миті, коли рефері після гонгу переможно здійняв його руку догори, фіксуючи його звитягу найсильнішого серед однолітків на планеті.
До меня как бы еще не дошло, ну, оно дошло как бы, но и не до конца осознавал, как бы, что произошло, вот. Ну, спокойно так реагировал, даже если по видео посмотреть, но это только внешне так кажется. На самом деле там, ну, внутри, конечно, бурлило. Большое спасибо тренеру и всем, кто помогал. Они проделали большую работу, терпели меня. Я не простой человек, как бы, бывает тоже там такие моменты. Я не хочу как бы до конца осознавать, потому что можно зазнаться или еще там что-либо, стать хуже тренироваться. Лучше как бы делать вид, что ничего не произошло, и больше тренироваться еще. А если, ну, до конца, мне кажется, осознавать, то как-то пагубно повлияет в дальнейшем.
Зрештою, юнаку на лаврах почивати ніколи. Після короткого відпочинку він продовжить наполегливо тренуватися і готуватися до нових турнірів і стартів, головним з яких, звісно, вважає Олімпійські ігри. Денис Кушніров з Кривого Рогу виборов бронзову нагороду в індивідуальних змаганнях серед чоловіків зі стрільби з пістолета на відстані 10 метрів на міжнародному турнірі Polish Open Калібр Бєлосток, який завершився у Польщі і зібрав близько 400 учасників з 9 країн світу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Увага! Якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Дніпро ТВ, долучайтеся до трансляції каналу в YouTube. Ще більше актуальної інформації у наших соціальних мережах.